Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Обстріл росіянами Південноукраїнської атомної електростанції. Ракети впали у трьохсот метрах від ядерних реакторів. Знову нагадав про ще одну небезпеку війни, яку Володимир Путін розпочав проти України. Небезпеку ядерної загрози. Цими днями всі стежать за ситуацією навколо Запорізької атомної електростанції. На ЗАЕС навіть побувала місія інспекторів МАГАТЕ. У заяві Ради керуючих цієї авторитетної міжнародної інституції Росію закликають до виведення своїх військ з території Запорізької атомної. А між тим росіяни обстрілюють іншу українську атомну електростанцію, південноукраїнську. А перед тим була ситуація навколо реактору у Чорнобильській атомній, де також був серйозний ризик того, що непрацююча атомна електростанція може стати джерелом проблем для населення оточуючих її регіонів. І тут варто просто усвідомити, чим сьогодні є ядерна небезпека в цій війні і наскільки її взагалі можна буде запобігти. Вже перед цією війною, у тривожні місяці очікування російського нападу, я попереджав про дві серйозні проблеми, принаймні, які виникнуть в разі, якщо Володимир Путін дійсно вирішить нападати на Україну. Перша з них була пов'язана із міграційною кризою. І з тим, що коли ти нападаєш на таку велику країну, як Україна, мільйони людей змушені будуть залишити свої домівки. Мільйони не зможуть знаходитися у зоні бойових дій. Будуть шукати собі більш безпечного місця, як на території самої країни, яка зазнала нападу, так і на території інших країн.
Цей прогноз не міг не підтвердитися. Ми вже зараз знаємо, що близько десяти мільйонів українських громадян знаходяться у країнах Заходу. Близько три мільйони змушені були, очевидно, під тиском, здебільшого, переселитися на територію Російської Федерації. Про велику кількість внутрішніх переселенців я вже навіть і не згадую. Зараз, у зв'язку із складним осінньо-зимовим сезоном в нашій країні, може додатися нова кількість людей, змушених залишити свої рідні місцевості, бо там не буде відповідної інфраструктури, яка допоможе їм пережити зиму. Інша небезпека, про яку я тоді говорив, стосувалася якраз наявності на території України атомних станцій. Я взагалі впевнений, що на території сучасної Європи не можна воювати. Це не часи Першої чи Другої світових війн. З того часу людство не тільки отримало ядерну зброю, але й ядерну енергію. І таким чином будь-яка велика війна може призвести до будь-якої великої аварії, після якої вже не буде мати великого значення, хто переможе у цій великій війні. Тому що навіть переможець може отримати у спадок від своєї перемоги такі проблеми, з якими він не розрахується протягом десятиріч. І це стосується Російської Федерації. І залишається тільки дивуватися, чому Володимир Путін із своєю камарілією не усвідомлював таких простих речей. Звісно, не усвідомлював тому, що планував коротку спецоперацію, бліцкріг, захоплення Києва за три дні. Ну і, звичайно, у плани цієї спецоперації не входило ані переміщення десятків мільйонів людей, ані можлива загроза атомним станціям. Входило тільки створення в українській столиці маріонеткового уряду, який, очевидно, сам або за допомогою російських силовиків мав провести так звану денацифікацію, тобто очищення країни від тих, хто продовжував виступати за збереження її державності. Фізичне винищення і вигнання тих, хто вважає себе за українців. А таких, на думку Володимира Путіна, коли він планував цю свою шизофренічну спецоперацію, було не так і багато. Але тепер ми маємо справу зовсім не із спецоперацією Володимира Путіна, а й справжньою великою війною у Європі. На щастя, ризики великої міграційної кризи вдалося подолати, дякуючи солідарності європейських країн з Україною.
Те, що люди змушені були залишити свої домівки, стало трагедією для кожного і трагедією для України. Однак не викликало цієї великої кризи, на яку могли сподіватися у Кремлі, щоб примусити європейські країни погодитися на капітуляцію перед політичними планами Володимира Путіна. Але ризик ядерної аварії, він залишається. Тим більше, що росіяни створюють такі ризики всюди, де знаходяться їхні збройні сили. Тепер до занепокоєності щодо ситуації на Запорізькій атомній електростанції додається серйозна занепокоєність з приводу того, що може відбутися завтра чи післязавтра на Південноукраїнській. І я нагадаю, що це не останні українські атомні станції і не останні російські далекобійні ракети. Саме тому варто погодитися із президентом України Володимиром Зеленським, який говорить, що росіян потрібно зупинити, тому що кожний новий день війни, яку вони продовжують проти України, створює нові серйозні ризики для безпеки, нові загрози. І знову-таки зовсім не тільки для самої України, для всієї Європи. Аварія на тих атомних електростанціях, які знаходяться західніше Запорізької та Південноукраїнської, може створити серйозні проблеми для майбутнього країн Центральної Європи. Адже ми поки що не уявляємо собі ані масштабів, ані наслідків ймовірної катастрофи. Саме тому я абсолютно впевнений, що цивілізований світ має думати про зусилля, які будуть пов'язані не тільки з вигнанням російських військ з території України, але й з неможливістю обстрілів території України російськими ракетами. Для Путіна це останній і головний аргумент. За допомогою ракет не можна виграти війну, але за допомогою ракет можна шантажувати державу, яку Володимир Путін хоче стерти з політичної мапи світу. А ще за допомогою ракет можна спровокувати низку аварій на атомних електростанціях. І такі аварії будуть тотожні використанню ядерної зброї проти України і проти цивілізованого світу, і проти Європи як такої. Тому, коли ми говоримо про те, що Володимир Путін не може у цій війні використати ядерну зброю, ми маємо усвідомити, що це означає не тільки те, що навіженому російському диктатору не можна дати можливості натиснути на кнопку. Навіженому російському диктатору не можна дати можливості підірвати українську атомну електростанцію будь-яку чи будь-які. Це також наш захист від ймовірної ядерної зими, про яку замислюються в Кремлі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!